От скажіть, що спільного між, скажімо, шампунем, який стоїть у ванні, і такими серйозними речами, як В В П цілої країни? Здавалося б, ну нічого, але насправді це все частини однієї величезної системи. І сьогодні ми якраз і розберемося, як працює ця система – українська хімічна промисловість. І це питання, до речі, зовсім не випадкове, тому що, знаєте, якою б не була відповідь, скоріш за все, цей продукт – це результат справжнісінької побутової революції. Так, так, саме революції. Вона почалася десь сто років тому, і, знаєте, саме завдяки їй ми отримали синтетичні мийні засоби, пластик, штучні тканини, ну, словом, усе те, без чого ми сьогодні просто не уявляємо свого життя. І в основі всього цього, звісно ж, лежить хімія. Ну що ж, давайте зануримось у те, як працює ця галузь, що без перебільшення змінила наш світ. Бо це ж не просто якісь там заводи, ні, це один з фундаментальних стовпів, на яких тримається будь-яка сучасна економіка. Економісти навіть мають для цього спеціальний термін – авангардна трійка. Уявіть собі, хімічна промисловість, електроенергетика і машинобудування. Це, по суті, три кити, такий собі двигун, що штовхає вперед весь технологічний прогрес. Бо якщо задуматись, без їхньої продукції зупиниться абсолютно все – від сільського господарства і аж до космічної галузі. Але, звісно, щоб такий потужний двигун працював, йому потрібне, скажімо так, дуже дороге пальне. Бо це неймовірно капіталомістка галузь. Тут потрібні не просто мінеральні ресурси, потрібна потужна наука, найсучасніші технології і, само собою, величезні фінансові вливання. Це, знаєте, гра для великих і дуже витривалих гравців. Добре, а з чого ж конкретно складається ця індустрія в Україні? Ну, почнемо з абсолютних основ, з того, що в прямому сенсі лежить в основі нашого хліба. Мова, звісно, про мінеральні добрива. І це не просто запорука гарних врожаїв, це ще й дуже вагома частина нашого експорту. А ринок цей, треба сказати, глобальний. Просто для розуміння масштабу гляньмо на трійку лідерів. Це Китай, С Ш А та Індія. Ось ці гіганти, по суті, і задають правила гри. І саме на цьому тлі, в такій конкуренції і працюють українські виробники, шукаючи своє місце під сонцем. В Україні ключовий продукт – це азотні добрива. І тут є один дуже важливий нюанс. Їх виробництво прив'язане до сировини, ну, буквально як дитина до матері. Тому так історично склалося, що заводи-гіганти, як от у Рівному чи Черкасах, виростали саме там, де був доступ до природного газу або до побічних продуктів коксохімії. Географія тут, по суті, диктує економіку.
А от з фосфатними та комплексними добривами тут уже зовсім інша історія. Вся справа в тому, що вони виробляються з імпортної сировини, в першу чергу з апатитів. І що це означає? А те, що виробники в Кам'янському чи Сумах, чи навіть такий лідер, як Укртехнофос, постійно змушені озиратися на світові ціни. Тобто це вже зовсім інша, набагато ризикованіша бізнес-модель. Добре, від добрив, які, так би мовити, живлять землю, переходимо до матеріалу, який, ну, просто наповнив увесь наш світ. І це, звичайно ж, епоха пластику та полімерів. Це справжнє дітище хімії органічного синтезу. І це, знаєте, зовсім не перебільшення. От просто зараз озирніться довкола, скільки речей із пластику можна побачити. Корпус смартфона, меблі, упаковка та що завгодно. Полімери стали настільки звичною частиною нашого життя, що ми їх, чесно кажучи, вже й не помічаємо. І ось тут є один дуже цікавий момент. Це те, як еволюціонувало саме виробництво. З одного боку були величезні радянські заводи-гіганти, побудовані ще в шістдесятих. А з іншого, за роки незалежності по всій країні, як гриби після дощу, з'явилися сотні невеликих, але значно гнучкіших приватних підприємств. По суті, це історія переходу від планової економіки до ринкової, показана на прикладі однієї галузі. І через це географія виробництва стала дуже різноманітною. Дивіться, ядро, де створюють самі полімери, зосереджене в промисловому Придніпров'ї. Це Дніпро, Кам'янське, Запоріжжя. А далі пішла спеціалізація. Шини, ну звісно, це Росава в Білій Церкві. Пластмасові труби – це в першу чергу Бровари. А от штучні волокна, з яких потім роблять одяг, створюють у Києві, Черкасах, Житомирі та Чернігові. Але хімія – це ж не тільки, знаєте, добрива чи пластик, це ще й справжні високі технології. І ось тут на сцену виходить фармацевтика. Це, мабуть, найбільш наукомістка, найбільш високотехнологічна і експортно орієнтована частина всієї української хімії. І вона, до речі, показала просто дивовижну здатність адаптуватися до ринкових умов. Просто вдумайтесь, близько одного відсотка В В П. Може здатися, що це не так же й багато, але для однієї галузі, яка базується не на сировині, а на інтелекті та інноваціях, це насправді колосальна цифра. Це якраз і є показник створення продукту з дуже високою доданою вартістю. Ну а хто ж лідери цього ринку? Авангард здебільшого базується в столиці. Фармак, Дарниця, Борщагівський завод. Я думаю, ці назви знайомі практично кожному. І важливо розуміти, що це не просто заводи, де щось виробляють. Це потужні науково-виробничі центри, які, по суті, визначають вектор розвитку всієї нашої фармацевтики.
Звісно, фармацевтична карта України – це не тільки Київ. Виробництво активно розвивається і в інших містах. І тут є чітка закономірність. Там, де є сильні університети, потужні наукові школи, у Львові, Харкові, Одесі, Сумах, там і з'являються фармацевтичні центри. Бо ця галузь, як жодна інша, просто життєво потребує постійного притоку свіжих ідей і кваліфікованих фахівців. Так, добре. Ми розглянули, так би мовити, три кити – добрива, полімери і фармацевтику. А тепер давайте спробуємо звести все це на одну карту і подивитись, де ж саме в Україні зосереджена вся ця хімічна міць, де б'ється її промислове серце. Історично так склалося, що практично вся ця потужність сконцентрована у двох головних промислових районах. Це Придніпровський та Донецький, можна сказати, що це такий собі промисловий хребет усієї галузі. А якщо, так би мовити, наблизити карту, то всередині цих районів можна побачити ще й ключові промислові вузли. Це справжні кластери, де сконцентровано виробництво. У Придніпров'ї це в першу чергу Дніпро-Кам'янський вузол, а на Донбасі – Рубіжансько-Сєвєродонецький. Водночас, коли ми говоримо про ці промислові райони, важливо враховувати поточну ситуацію. Згідно з наявними даними, видобуток та виробництво на підприємствах, розташованих у частині Донецького регіону, наразі тимчасово призупинені.
Ось така виходить масштабна картина. Але, звісно, виникає питання, а що далі? Яким буде наступний розділ в історії української хімії? Тому що викликів, які стоять перед нею, насправді дуже і дуже багато.
Давайте поглянемо на ключові з них. По-перше, це, звісно, залежність від імпортної сировини – нафти, газу, тих же апатитів. Це робить усю галузь дуже вразливою до будь-яких, знаєте, штормів на світових ринках. А по-друге, і це з кожним роком стає все важливішим, це екологічні ризики. Адже велика хімія – це завжди і велика відповідальність перед довкіллям. І все це, по суті, зводиться до одного, але надзвичайно складного питання. Як ця потужна, важлива для економіки галузь зможе знайти той самий хиткий баланс? Баланс між експортними амбіціями, необхідністю заробляти і екологічною відповідальністю. І від того, якою буде відповідь на це питання, власне, і залежить усе майбутнє української хімії.